Про Херсонщину далі. Там жінка з окупованої частини Херсонщини вийшла на напівзруйнований Антонівський міст, щоб дістатися під контроль України території. Відео події оприлюднили місцеві медіа та телеграм-канали. Жінку, що йшла мостом, виявив безпілотник збройних сил України. Вона показала на камеру дрона український паспорт. Безпілотник супроводив жінку до безпечного місця на мостовому переході, звідки її вивезли човном до Херсону. Я нагадаю, що російські війська підірвали кілька прольотів Антонівського мосту під час відступу з правобережжя Херсонщини в листопаді 22 року. Олександр Толоконіко, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, вже є гостем в цій частині нашої ефіри. Вітаю вас. Так, ми ну чули, про що ми говорили: наскільки такі випадки ну, вони є не поодинокими, коли з тієї тимчасово контрольованої ворогом території йдуть українці в різні способи, там, вплав або суходолом, або, ну будь-як. І яка конкретна доля саме цієї жінки щодо цієї ситуації, якщо володіти інформацією? Так, ну, те... Якщо сказати, то це дійсно поодинокі випадки. Як коли так от саме йдуть, то це перший випадок, коли людина не знала, за її словами, що міст зруйнований, і вона приїхала до Олеша, там переночувала, і потім вирішила йти. Ніхто її не зупиняв на цьому шляху. І вже наші військові, які контролюють цей периметр, слава Богу, знову таки, що. Це були наші військові, які перевіряють людей і одразу не стріляють. Якщо це хтось пішов в бік Росії, то це 100% розстріляли. Саме тут дійсно жінка здогадалась, що перш за все там, треба показати їй на камеру паспорт. Звичайно, наші. Хлопці провели її куди треба. Потім доставили, евакуювали в Херсон Чорном. Зараз жінкою проводяться в принципі і перевірки всі проводяться, тому що це першочергово, те, що треба зробити, з нею все добре. Ну а більшості люди, звичайно, повертаються через пункт пропуску суми, якщо треба, або по великому колу там через. За кордон, Грузія, Турція, по великому колу вже зі сторони Закарпаття або Польща. Так, ну насправді, якщо брати до уваги інші регіони, там, зокрема на Донеччині, були такі випадки, коли знаєте, люди намагалися потрапити в різний спосіб на нашу територію. Бачимо, що на жаль, вони є поодинокі, але будемо сподіватися, що все ж таки ми будемо робити все можливе для того, щоб таких людей, які воліють все ж таки бути разом із нами, було більше і ми мали можливість їм допомогти щодо оперативної обстановки. От зокрема протягом лише минулої доби окупанти обстріляли 20 населених пунктів Херсу. Зафіксовано влучання об'єкти критичної інфраструктури. Що про це можете розповісти? Як минула доба? Так, вчора було вимкнення такого масштабного світла внаслідок обстрілу одного з таких високовольтних ліній, але швидко поновили наші енергетики переключились на іншу лінію. Зараз роблять все можливе, щоб під, поладнати і ту лінію, але слава Богу, зі світлом місто. Щодо населених пунктів, так, дійсно, 20-22 е приватні будинки було пошкоджено внаслідок цих обстрілів. Є постраждалі двоє венгурці і е одна людина в Нововоронців громаді Осокоївки. Е сьогодні під обстрілом знову прибережні зони. В Херсоні дуже чутно було сьогодні прильоти і також е в основному. РЗСВ використовували сьогодні, тобто такі підряд вибухи і приходи. Але в більшості це прибережні зони. Так що за сьогодні немає постраждали. Слава Богу, будемо надіятися, що так і буде. А, так, ну і давайте про позитивне трошки поговоримо. Тим паче, що область, попри там на складні умови, все ж таки розвивається при різних напрямках, зокрема в частині підготовки а, і там працівників а, а, обласної адміністрації, там і районів. Напевно, про курси з вогневої підготовки маємо поговорити, які проходять співробітники Херсонської обласної військової адміністрації. Це така собі частина пілотного проєкту з військової школи державних службовців. Давайте згадаємо про те, що кожен чиновник має пройти. Мінімум 110 годин навчання, 20 годин з цього присвячено практичним заняттям, саме ну з вогневої підготовки. І як зазначається в Херсонській обласній військовій адміністрації в прифронтовій області держслужбовцям важливо мати військові навички чи є вже пане Олександре фідбек? Обласна військова адміністрація, державні службовці пройшли підготовку з вогневої підготовки, зборка розборка автоматом. Кожен держслужбовець повинен пройти цю підготовку. Більше того, при фронтовій області. це дуже важливо, щоб знати, як вміти користуватися зброєю, як вміти користуватися топографією та іншими військовими ситуаціями. Олександр, чи є вже якийсь фідбек від ваших колег ну, в контексті там, реакції позитивної, або, можливо, не зовсім. Можливо, хтось каже, що зараз городами треба займатися, а можливо, хтось сприйняв це досить позитивно і буде напрацьовувати, як то кажуть, скіли. Ну, 100% позитивно. Я хочу сказати, що спочатку люди дуже скептично до цього відносились, Типу, про що ми там будемо, чим ми там будемо займатися, навіщо надо, навіщо це треба, але коли. Пройшли вже там перші тижні навчання. Люди загорілись, людям подобається, особливо в польових умовах. Робота зі зброєю. І Я хочу сказати, що це будемо надіятися, що цю ініціативу підхоплять інші області, не тільки держслужбовці. Будь-кожен чоловік повинен знати, як користуватися зброєю, особливо коли у нас такий сусід є. В бабках да і е, треба розуміти, як користуватися, як орієнтуватися на місцевості, що таке мінна небезпека, що таке, як допомагати. Перша допомога пораненим. Тому це дуже важливо, і будемо надіятися, що всі до цього ну рано чи пізно пройдуть такі так рано чи пізно, але краще раніше ніж пізніше. Як то кажуть, дякую за долучення до фір Олександр Толконіко, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.